Вітаю вас, любі мої глядачі! Сподіваюся, з вами все гаразд. Нарешті я зміг повернутися до відеоблогу. І так, це моє перше відео українською мовою, і відтепер я буду вести свій YouTube канал виключно українською. Як ви всі знаєте, Росія напала на Україну вперше у дві тисячі чотирнадцятому році. І ось тепер, починаючи з двадцять четвертого лютого, вона вирішила остаточно нас знищити. Тому я закликаю всіх українців у цей надскладний для нас час триматися і обов'язково допомагати один одному. А це відео я присвячую всім захисникам України, які боронять Україну зі зброєю в руках. Спочатку я зліпив колеса, а саму ходову частину я зробив із міцного дроту. Усередині кожного колеса я встановив маленькі палички від чупа-чупсів. Це було зроблено для того, щоб потім ці колеса можна було подягнути на дріт. І з цього потім зібрати робочу ходову нашого БТРа. Зліпивши колесо, я його деталізував, зліпивши для нього протектор шини та диск. Таким же чином я зліпив і інші колеса. Далі я вам покажу, як я ліплю основні частини корпусу, зокрема бокову броню Б Т Р чотири. Беру великий шматок зеленого пластиліну, кладу його на аркуш і тепер лопаткою ось такою комбінацією роблю нашу деталь плоскою. І тепер канцелярським лезом зрізаю зайвий пластилін. Ось так. Тепер я її перевертаю і з іншою стороною роблю так само. Отже, дивіться, тепер я відрізаю зайвий пластилін. Як ви можете бачити, я вже зробив праву бокову деталь і так само зроблю ліву. Тепер я беру чорний та світло-зелений кольори і розмазую їх у виді плямистого камуфляжу. Далі, як ви бачите, деталь у мене вийшла з опуклим камуфляжем. Такий собі ефект, як в три де. А мені треба зробити її однорідною, начебто вона намальована. Для цього я кладу нашу деталь між аркушами паперу і притискаю її лопаткою.
Ну ось, як ви бачите результат, наша деталь тепер однорідна, начебто камуфляж на ній намальований. І тепер я відрізаю зайві шматки пластиліна. І ось тепер ми маємо дві однакові деталі, ліву і праву бокову броню. Отже, у мене вже готові дві бокові деталі, нижня деталь корпусу і нижня частина нашого корпусу. І ось тепер я зробив дві бортові деталі нашого БТРа. Як можете бачити, я зробив вирізи під двері. І тепер я буду з'єднувати всі ці деталі до корпусу. А поки я з'єдную частини корпусу БТРу, я розповім вам трішки про нього. Б Т Р чотири Буцефал був розроблений в середині двохтисячних років Харківським конструкторським бюро машинобудування. А на озброєння Збройних сил України він був прийнятий у дві тисячі дванадцятому році. За різними даними, на озброєння Сил оборони України стоїть приблизно сто сорок Б Т Р чотири різної модифікації. Ну ось я закріпив нашу бокову броню, можна сказати, склеїв її пластиліном. І так само роблю з передньою частиною нашого корпусу. Далі я буду робити салон. Тут буде стояти двигун. Тут буде бойове та десантне відділення. Ось наші крісла для водія і командира. Це наш двигун. Це крісло для десанту. І тепер я все це встановлю у наш БТР. Салон Б Т Р чотири має три відділення. Відділення управління, де сидять водій машини та командир, а також тут розміщені органи управління. Моторно-трансмісійне відділення, де встановлюється двигун із трансмісією.
І десантно-бойове відділення, де знаходиться стрілець, який управляє бойовим модулем, і десант. Як ви можете помітити, десантне бойове відділення і відділення управління з'єднуються між собою лазом, який дозволяє в екстрених ситуаціях водієві і командиру покинути Б Т Р через задні двері. Тепер я встановлю наші двері. Одні двері я вже встановив, тепер другі. Беру наші двері, одягаю їх на петлі. Петлі я зробив із палички від чупа-чупсу і закріплюю їх за допомогою дроту. Двері тримаються, відчиняються і закриваються. Далі я закріпив передні двері. Я вирішив зробити їх декоративними. Вони не будуть відчинятися та закриватися, але зверху я зроблю люки, які зможуть так робити. А тепер я зліплю екіпаж машини. Ось дивіться, що в мене вийшло. Зліпив я трьох козаків, які будуть членами екіпажу нашого Б Т Р чотири Е. Навіть одного з вусами зліпив. І зараз я посаджу їх у наш БТРчик. Давайте посадимо нашого водія за кермо. Десь ось так він буде сидіти. Друзі, а поки кожен з нас робить свої справи, не забувайте, що прямо зараз наші захисники боронять нашу Україну від російських загарбників, які кожного дня вбивають наших співвітчизників та намагаються знищити нашу країну та культуру. Тому я закликаю вас допомагати З С У, зокрема через волонтерські фонди та волонтерів, яким ви довіряєте. Саме ми маємо зупинити цю російську орду. О, чудово, він сидить. Так, тепер садимо командира. Мабуть, давайте візьмемо вусача. Хай він командує. Так, наш вусач сидить на місці. Тепер садимо нашого стрільця. Весь екіпаж тепер сидить на своїх місцях.
Це я зробив верхню частину нашого десантно-бойового відділення. Тут у нас буде стояти бойовий модуль, тут верхні люки, а це у нас камери огляду для десанту. Тепер я встановлю на наш корпус ходову частину. Для цього я перед цим взяв наші колеса і з'єднав їх за допомогою дроту та паличок від чупа-чупсів. Наш бронетранспортер є повнопривідним восьмиколісним з колісною формулою вісім на вісім. Тепер встановлю верхню частину нашого корпусу. Для цього я верхню частину десантного відділення закріпив бамбуковими паличками. Це зроблено для того, щоб пластилін тримав форму, так як зверху буде встановлена башта з бойовим модулем. Наш бойовий модуль буде досить важкий і просто пластиліновий дах його не витримає. Тепер я встановлю другу половину нашого даху, перед цим також деталізувавши його. Тепер почну робити нашу башту, а точніше бойовий модуль. Різниця між бойовим модулем та башнею є те, що бойовий модуль зазвичай керується дистанційно. В нашому випадку у БТРах оператори керують бойовими модулями в корпусі, тому вони більш захищені від ураження ворогом. В той час як в башті оператор розміщується безпосередньо в неї. В башті, як правило, броньований захист зазвичай слабший, ніж в корпусі машини. Наш Б Т Р чотири оснащений бойовим модулем Б М сім Парус. Як він виглядає, ви можете зараз побачити на своєму екрані. Із озброєння він має тридцятиміліметрову автоматичну гармату З Т М один або І Б А один із боєкомплектом чотириста снарядів. І це його основне озброєння.
Також він озброєний автоматичним гранатометом калібру тридцять міліметрів із боєкомплектом у сто п'ятдесят гранат. І ще має на озброєнні піхотний кулемет калібру сім шістдесят два із боєкомплектом у дві тисячі куль. І для ураження танків противника має протитанковий ракетний комплекс «Бар'єр» із двома керованими ракетами. Окрім Б М сім «Парус», на Б Т Р чотири також встановлювалися експериментальні модулі, такі як «Грім», «Шквал» та бойовий модуль БАУ двадцять три ікс два. Але все рівно пріоритет впав на модуль Б М сім «Парус», і він пішов в серію. Збираю наш бойовий модуль. Встановлюю нашу гармату. Встановлюю оптико-електронний модуль навідника. За допомогою сірника гармата зможе змінювати кути вертикального наведення, підійматися вгору і вниз. І встановлюю наш П Т Р К «Бар'єр». Тепер треба зліпити верхівку. І залишається встановити систему димових гранат. Ось наш бойовий модуль готовий. Ось бачите, положення гармати міняється. Також я виділив автоматичний гранатомет та кулемет. Система димових гранат. Також змінює своє положення бокс П Т Р К і модуль навідника. І ось я виділив прилад спостереження командира. Залишається тільки доробити дрібні деталі в корпусі. Тепер розповім вам про бойове застосування Б Т Р чотири. А поки буду розповідати, будь ласка, поставте вподобайку в цьому ролику та не забудьте підписатися на мій канал. Своє бойове хрещення Б Т Р чотири Е пройшов у війні з Росією на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році. Так, улітку дві тисячі чотирнадцятого року Б Т Р чотири Е був застосований у боях в районі Слов'янська.
Під час першого бою машина показала себе гідно, вона витримала влучання від гранат ер пе ге та мала численні сліди від куль та осколків. Так, встановлюю наш бойовий модуль. Тоді фари були розбиті, а колеса пробиті осколками. Екіпаж тоді зазнав поранення, але зміг вистояти в бою з противником. До речі, схожий випадок трапився нещодавно. Б Т Р чотири також потрапив під щільний обстріл росіян, але цього разу, попри тяжкі пошкодження, захистив свій екіпаж і своїм ходом зміг покинути поле бою. Тепер мені залишилося встановити фари та дзеркала з двох сторін. Також є свідчення, що двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року під час оборони Харкова від російських військ група із чотирьох Б Т Р чотири Е із десантом дев'яносто другої бригади ен ге у змогли знищити за один бій колону із двадцяти п'яти одиниць бойової техніки Росгвардії. Тепер мені потрібно зробити тільки знаки розрізнення. Почну з синьо-жовтого прапора. Під час цього бою екіпажі Б Т Р чотири відстріляли майже весь свій боєкомплект. За словами одного із захисника, бій тривав приблизно хвилин сорок. Та, на жаль, частина цих БТРів була втрачена в цьому бою. Посилання на цей репортаж я залишу в описі під відео. Тепер номер машини. Також під час оборони Маріуполя бійці полку Азов неодноразово вражали танки окупантів зі штатної тридцятиміліметрової гармати бронетранспортера. І тепер я нанесу білі хрести, символ харківського контрнаступу та тактичний знак розрізнення нашої техніки. Так, під час одного бою в Маріуполі Б Т Р чотири зміг зайти в тил парі ворожих танків і вогнем з гармати корму танків завдав їм ушкоджень. Після цього російські танки, не вступаючи в бій, залишили зону ураження. Ось моя робота завершена. Б Т Р вже повністю готовий. Дякую всім, хто додивився до кінця мій ролик. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал. Це змотивує мене краще та більш швидко робити нові відео. Все готово. Б Т Р їздить. Ходова частина працює.
Модуль крутиться на триста шістдесят градусів. Гармата міняє своє положення. Двері та люки відчиняються і закриваються. До нових зустрічей, бувайте!